І ще одна компанія з першорозрядного класу минулого тижня представила в Україні свої три D рішення. Це була японська Sony. І не питайте нас, чому вони зробили це тільки зараз, значно пізніше за своїх основних конкурентів. На фоні затяжних чуток про реальні проблеми як материнської компанії, так і її регіональних підрозділів, сам факт появи на людях – це уже було щось. Значить, представництво не закрили, хоча чутки якраз про це і ходили в народі. Презентована ж три D-техніка розбита на три сегменти. Звичайно ж, телевізор, Бравія. Аби дивитись об'ємне зображення, в якості опції доведеться придбати не лише окуляри, а й додатковий три D-трансмітер. Без нього це звичайний рідкокристалічний лед телевізор з картинкою непоганої якості і традиційно стильним сонівським дизайном. З оригінальностей відмітимо можливість нахилити панель на шість градусів. У Sony вважають, що цей кут є ідеальним для перегляду, і він же начебто візуально збільшує площу вашої кімнати. Другий девайс – добре знайома і не така уже й нова ігрова приставка PlayStation три. Вона уже потроху освоює об'ємне зображення, і відповідний підрозділ Sony виклав у мережі перші чотири стереоскопічні гри, які власникам три D-шних бравій обіцяють видавати безкоштовно. Найцікавіше ж рішення – лінійка нових фотоапаратів, особливо тих, які відносять до гібридного типу. Ось найменшенький із тих, які мають змінний об'єктив. Він один із тих, хто вміє робити три D-зображення. І, що найцікавіше, тут лише один об'єктив, але він може стати віртуально другим. Об'ємне зображення створюється, коли ви знімаєте панораму. Плавно повели камерою, яка самостійно розкидує зображення під обидва ока. І маєте нехай і лише панорамну, але достатньо повноцінну за нинішніми мірками три D-картинку. Достатньо.